Тримати в собі злість — це не про геройство, так, або про крутість якусь таку, типу, що я тримаю злобу в собі, типу, це класно. <laughs> Ні, це, скоріш за все, призведе вас до самотності. Люди все одно помічають, що ви відчуваєте, як ви, в принципі, реагуєте на якісь події. Типу, вони, ну, не часто такі дурні, як ви думаєте про це. Тому ем, проживати цю злість, навіть якщо вам забороняли або карали її у дитинстві, або, не знаю, навіть на роботі, на навчанні, коли можна навіть до дитинства не звертатися. Е, можливо, вас не так давно за це лаяли, якось карали. Тому відчувати і проживати її — це набагато краще. Ви можете там, якщо ви не хочете злитися на людину, прям типу в очі, ви можете вийти, попроситися вийти, якось позлитися собі, типу, і це нормально. Це оце, оце буде такий більш здоровий шлях для вашої психіки.